Вітаю, друзі! Ви вже знаєте, що в цій посилці transceiver. Висилала його Кармен, жінка така. Я зайшов на її профіль, вона продає там депілятори, чулки, утюги, ну все по-женськи, <laughs> таке, можна сказати, женський товар. І тут вдруг раз — transceiver. І таке, знаєте, описання, можна сказати, що навіть, ну як, в курсі діла. Ну, теж хитро написано там, що ви, мол, це хороше радіо і для поповнення вашої, типу, ну, вашої радіостанції, оце хороша вещь. Типа, <laughs> вона знає. І не знаю, чи робоче, чи ні, нічого не написано було, чи воно робоче, чи не робоче. І не було, там пару фотографій, і не було, що воно включене. Ну, так по описанню вроді що робоче. Ну, побачимо. І ще одне. Вона там написала: ціна там не обговорюється, йдіть, молодці, лесом. А тут є така функція, що, ну, робити предложення, чи як перевести на наш язик. Ну, можна свою ціну назвати, а вона должна там. Я раз на 10 євро дешевше. Думаю, ну та що я теряю? <laughs> Вона бац, согласилась. Нормально. А перед цим сказала, ціна не обговорюється, все, я не буду снижати і так далі. О, так що <laughs> давайте відкриємо, подивимося, що там внутрі і в якому він стані. Це yeasu FT212H. Дуже популярний transceiver у іспанців. Побачимо, що з ним. Ну так, на вид він маленький і легкий. Мікрофон от такий. Вони бувають з кнопками отут DTMF. Ну, такий апарат. Я навіть не знав, що він з цим, з подставкою для кріплення. Ця модель випускалась в 80-х годах, в 88-му, по-моєму, прекратили її випускати. Тут обично йде FT212RH, а тут просто H. Я не знаю, чим вони відрізняються. Поки що я не в курсі діла. Ну, коли включимо, подивимося, що воно робить. От. В основному це радіо yeasu. Надіжне. І воно дуже популярне, його використовують в машинах і так далі. Значить, вас, мабуть, цікавить, за скільки я його взяв.
За 50 євро. Вона там стояла ціна 60. Ну і я ж сказав, вона скинула ціну. Я предложив 50, вона согласилась. А перед цим було радіо таке саме, тільки не робоче, за 50 євро і без мікрофона. А коли там внизу, ну, сайт дає похожі вещи, і тут цей вискочив. 60 євро, ну, вона говорила, що ісправний. Ну, побачимо. Ну, от я приготував таку схему, генератор, там нагрузка 50 Ом, антенна замісто антени, блок питания от yeasu там <laughs> крокодилами підключився. Давайте включимо, що буде. 172 800, а що за частота? Так, підсвітки я не бачу. Може, вона якось включається. Так, а як тут? Ага. Похоже, що работає. 172. Він вообще. Може, у нього немає любительського діапазону, буква Х. Я не знаю, який в нього. Поки що не знаю, як він функціонує. Можна якось швидше. Клавіатури немає. Мегагерц, а. Ага. 145, вот. 145 500. Так быстріше. Ну, давайте нажмемо на передачу. 4.35. А, надо в режим авто поставимо. Тоді він покаже частоту. 145 500, 4.34. Правильно, але у нього мощність виходна 45 Вт. Може, отут? А ну. О. 48 даже. 48 Ватт. Ух ты какая! <laughs> Класна радіостанція. Ну що, я думаю, що вона робоча, зробити їй підсвітку. Тут должно горіти оця ручка, оці ручки світяться, вон видно, бачите? Таким. Ну і шкала. Ну, от, частота 145 500. <clears throat> Мінус 119 дБ. Це її чувствительність. Все, вона працює. Вона чує цей сигнал. Ну що, її привести в порядок, оце отремонтувати, добавити підсвітку.
Ну, от ремонтувати. Підсвітка має бути жовта така, лампочки. Ну, вони обично перегорають. В мікрофоні не робить клавіша вверх. Чи вниз, down. Дивіться, вверх робить, вниз ні. Передача робить. Що за лампочка? Коли вона загорається? Щось. Може, вона должна на передачу горіти? От передача її немає. От така етикетка. Японія, конечно. Ну, yeasu, настоящий. Двухметровий FM transceiver. Давайте подивимося, що тут не так із цим. Чого його так замотали таким? Такий скотч якийсь страшний. Ось як тут все виглядає. Тут немає болта фіксуючого. Ну і ці не зажаті щось. Ну, все одно прийдеться його перепакувати. Ось так виглядає мікрофон. Кнопки обичні, прийдеться міняти. Одна не робить. Прозвонив тестером, кнопки працюють. А що, в чому прикол? Може, тут що? Ну, надо зібрати, попробувати знову. А може, провод. Не дзвониться синій провод, який йде на кнопку Down вниз. Прийдеться його обрізати, цей кабель. Десь тут він, я думаю, що тут. Тут наче все красиво. Я прочитав, це не лампочка, це сенсор. Сенсор підсвітки. Як він працює? Я думаю, при яркому світі він убирає підсвітку. Ну, поки що не вияснив. Ось тільки я відрізав, от кусок. Отут всі провода є. Але дивіться, які вони, якщо вона наведе, вони чорні всі. Тут прийдеться мені дуже довго. Ну нічого. Десь тут вже не дзвонився і коричневий, і голубий. Це значить up, down. Кнопки не зробили. Зараз дзвониться все. Зараз спробую запаяти тут все. Залудив провода. Зараз сюди запаяю і провіримо. Так, все готово. Спаяв, провірив, прозвонив. Давайте сюди і провіримо. Так, ну все підключено. Момент истины. Включаємо.
Це 45 500, оно буде вниз. О, работає. Так, і вверх работає. І на передачу работає. А якщо нажать і держать, то сканирование. Все правильно. Ну, давай, например, частоту 145 725. Давай наберемо на оці манюні.
Frequency mode.
Де тут?
1, 4, 5,
Де 7?
7, 2, 5.
145 725. Ну. 1, 2, 3. Раз, два, три, четыре. Работає, работає. Так, тепер назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Тоже работає. Ну, ось так вона виглядає. Ось таблетка ця, усилитель 45 ваттний. Це може стабілізатори. Ага. І тут оце дополнительна плата, по-моєму, оці тони або голос. Я ще точно не знаю. Ну, акуратно. Радіостанція тут ззаді так. Ну, ще морду. Ну, тут прийдеться оце відкручувати. І подивитись, що з лампочками, чого нема, не світиться. Так, железяку зняв. От дивіться, ці дві лампочки, одна і друга, вон там, дають підсвітку. А це датчик. Оце датчик освіщення. Ну, треба провірити лампочки, во-первых, чи вони цілі. А потім далі двигатися. Ну, як ви вже догадались, лампочки не цілі. Згоріли. 6 мегаом, щось так показує. А тепер треба зняти оцей екран. Щоб добратися ось до цієї лампочки, вона припаяна якби знутрі. Ось вона, ця лампочка теж, вона негодна. Так дисплей на таких. І ця лампочка. Ці лампочки 220 Ом послідовно включено. А що якщо светодиоды можно поставить, интересно? Хочу синий.
Зараз Ярослав скаже, що вони очі портять. Щось мені хочеться синій поставити. Ці презервативчики розплавились. Лампочки не цілі. Світодіод в порівнянні із лампочкою виглядає дуже огромним. <laughs> Ну нічого, але дивіться, та лампочка тут не робила ділов. Даже поплавила стекло. Ну, вона нагрівалась, понятне діло. Ну, добре. Поставлю я жовтий, щоб Ярослав був спокійний. Тут підійдуть тільки от такі маленькі світодіоди. Здорові не підійдуть. І тут от така ж сама музика. От сюди він вставляється, стой, стой. А отак. Вон там. Оце ямка для нього. Ось світодіод, а ось резистор. Я неправильно сказав, він на 22 Ома. Це для світодіода мало. Прийдеться і цей замінити. Ось так виглядає підсвітка. Я не знаю, як цей сенсор працює. Я затикаю. Ну, така вона має й бути, вона жовта. А що тут канал? А, що не працює? Коли я його включив, включилось 200 МГц, висока, низька отут. Ну, треба ще з ним розібратися. Тут частота не міняється. Треба розбиратись. Ну, підсвітка то, що треба, але дуже багато часу вона зайняла. Це не так просто оказалось. Там підбирав я резистори, сюди йде на дисплей 8 вольт. Я зразу подумав 12. Потім в мене ж є схема, подивився, тут 8 вольт іде на дисплей, і це так вони питаються ці. Розібрався я з цією радіостанцією, там прийшлось перелопатити літературу. Надо було, коли я розказував, у мене вона заморгала, там 200, нижній діапазон 200 МГц вона показала, потім що ще. Я нічого там не настраював, взяв, нажав на передачу і зависла одна частота 145, 200 там, по-моєму, було. Так нельзя делать. Це робиться сброс. Нажимається оця клавіша MR, функція і step, шаг. І тоді включається оця. Вона починає, да, все правильно. Тоді в мене був ресет, я не зрозумів, в чому діло. У виставляється верхня частота, ну, верхня частота стільки максимально.
І я потім L нижня частота. Було, дивіться, 179 було, у мене 100 118, я таку виставив 118, 179, там, ну, у мене 177. Оце треба було виставити. Я просто нажав на передачу, а воно ну, запомнило одну частоту і все. Я розстроївся, не знав, що робити, думав, що я щось поламав, але ж нічого, я там нічого не лазив, нічого не паяв лишнього. А, тут що, включено мінус, дивіться, там у мене мінус он там. Це мінус 600 буде, 580, да. Якщо 146 00. Так, у нас пылесос. І я вже показував цей пылесос, ребята говорять, у них теж є. У нас теж їх повно, але вони дуже шумні. Убирає он там все. А там мужик іде, бачите, із цим воздуходувкою і здуває з-під машин йому, а він собирає. Ну, це така система, ну, блін, дуже громко. Ну, от, наприклад, R0, по-моєму, 145 600, 145 0. Дивіться на передачу, 145 0. Ну, приймає 145 600. Ну, тут можна і плюс поставити, і тут дуже багато функцій. А ну, як мощність? А що? А, тона немає. Сейчас. А як тон? По-моєму, так. А ну. Да. Класна радіостанція, всі, ну, хороші отзывы за цю радіостанцію. Дуже надіжна. Ну і зроблена вона там красиво, так, ну, дуже акуратно. Ви бачили. І радіатор такий, дивіться, інтересний. Сама вона маленька, легенька, класна рація. Дивіться, як происходит сброс. Оця клавіша, ця і степ. І треба включити. Якось я робив. От тут держав 3 і включав. От дивіться. L. Це нижній діапазон. Давай виставимо 100, 138. Ну, як обычно. І ось ось сохраняється МР. Тепер У. Верхній діапазон. 178. Давай поставим. 178. І сохранить. І все, вона включилась. Тепер ми можемо виставити 145, наприклад.
145 500. От. А я тоді зробив неправильно. Я просто взяв, я не зрозумів, що він хоче. Нажав на передачу, він сохранив одну частоту. <laughs> І все, не туди і не сюди. Ось дивіться, на такій частоті 145 600. Вона дає 47,6 Вт. Видно? Ой, отак. 145 600. А если поставить край 138 600. Нажимаем. 138 600. Вже 42 ватта. І йде 178. І тут 178. Дивіться, 4 ватта. <laughs> Ну, не може вона во всьому діапазоні працювати. Вона настроєна на двойку. 145. О. Тут у неї 47 Вт. Все правильно. Я так і не поняв, чим отличається РХ від Х. Поки що не знаю. І датчик оцей не робить. Дімер. Я не знаю, може, він повинен робити тільки з лампочками. Ну, я бачив на Ютубі, коли затикають, воно ярче. Затикають його, він ярче світить. Ну, тут світодіоди вже. Я не знаю, як. Поки я це не поняв. Ще інтересний момент, дивіться, вверх-вниз, да? Вниз отак звучить, а вверх отак. Наоборот. У неї чувствительність 0,25 мікровольта. Це мінус 119 дБ. От я подав. Вона чує. І стоїть тон. 88,5 у неї по умолчанню був. І тут от показало 88,5 частота. От чим хороший цей генератор, показує частоту, показує тон, який злучається, і чувствительність, ну тут мощність. Давайте змінимо, наприклад, скільки ви хочете. 131,8, окей. От ми включили тон. Тепер на передачу і 131,8, 145 500, 47,6 Вт. На цьому цей проект yeasu закончений. Вона все функціонує в ній. Вона класна. Тут були в нас непорядок був. І не було підсвітки, в принципі. Ну і все. Остальне вона дуже надіжна, робоча. Хорошо, добре. Всім пока. 7-3.